Всім доброго дня. Ну що, потихеньку продвигаюся. Прийшлось переробити мені корпус подшипника. Е, і посадив на потайні болти, так як муфта практично впритик. Так. Е, замінив я подшипник, так як у цьому подшипнику пішов уже шаговий хід. Вже выработка. От тобі і навіщо міняти подшипник. Е, Вся нагрузка зараз йшла на подшипник. Е, Не на вкладиш, а йде на подшипник. Так. Подшипник у мене е, получається. Так, я думаю, буде видно. Так. двісті сім шістдесят два нуль сім. Ну, це, вроде бы, сказали, японський, взяв такий ще попробував. Не дешевий. Такий, ну, в принципі, двісті п'ятдесят гривень. За сто сорок там був. Цей у мене, я так поняв, був дешевий подшипник. І поставив цей. Ну, в принципі, що? Все підігнав. Так, зараз. Так. Наша муфта. Так, і сам шків. Сам шків. Так. Подшипника плотновато заходять. Так, щось взагалі не по. О, все. Так, тут у мене вийшло на всю длину вала. Е, даже тут виемка получилася. Пришлось виточити таку шайбу, щоб внутрішнє і туди заходило. В принципі, так. Во, щоб добре зажимало. Так, ну і що, і наші ремні Б. Так. Наш ремень Б. Так, надеваем. Так, все, есть. Вот есть наш ремешок, все. От наша муфта тепер працює. Ну, ще натягнемо, побачимо, як воно буде. Ну, не знаю, роботу на ньому зніму чи не зніму, не знаю. Як вийде, побачу. Якщо буду хватить одної руки, то зніму. Не хватить одної руки, тоді не зніму. Ну, в принципі, так. Все, підігнав ремень на генератор. В принципі, теж файно все практично вгадав. Так. Есть. Ремень на генератор. Так, сейчас надінем. Так, не надівся. Так, есть. Все. В принципе, есть. Ремень на генератор. Рівнесенько. Все добре. Так. Все добре. Стоїть рівнесенько, нормально. Так.
В принципі, все вже готове. Так, можна вже собирати. Так, знімемо ремінця. Так. Так, зніму шківок. Так, зняв шківок. Так, знімаємо цей шків. І цей. Так, під нього втулочка нова. Значить, втулку я теж точу таку, щоб е, частина заходила втулки в подшипник. Тому що подшипник повністю не сідає, а ще десь три чи чотири міліметри він не сідає. От я так витачую, щоб заходила втулочка в мене теж в той подшипник. Ну, там, в принципі, небагато. Так, ця втулочка у нас оттуда, а ця втулочка у нас буде вже от цього шківа. Так, підігнав я зразу цей шків. Так, єсть. Підігнав і цей шків я зразу, тому що я не знаю, як поведе тебе з той шків. Так. Так, в принципі, не буду надівати. Так, не знаю, як поведе той шків себе. Я зразу підігнав і цей шків. В принципі, зазор тут, в принципі, ну, болт, е, сам шестигранник болта, шайба і гровер, е, почти впритик були до цього шківа. А якщо ставить цей шків, якщо ставить цей шків, так, диви, то стає якось теж ці подшипники. Щось не хоче ставати, нічого не поняв. А, поняв. Все, вибачаюся. Не та втулка. Так, треба цю втулочку поставити. Есть. Не, не сідає плотно. Так. Думаю, що воно не сідає. Так. Есть. Все. То тут вже не ставав болт. Болт ставить, без, думаю, без гроверів, без шайби не буде. Все-таки потай. Потай не так, відкру-, ну, не відкрутиться. В принципі, так. В принципі, муфта готова. Буду собирати. І з неділі попробую. Підігнав вже шпоночки, все попідганяв, щоб е, на всякий случай у мене було, що якщо цей шків, блін, не дай Бог, накриється, то можна було взяти цей шків і быстренько поміняти. Даже в полі. Е, Бо участок у мене в полі, біля хати то таке, раз, два, а притягнути, якщо він на городі із плугом чвакнеться, вже притягнути його туди нереально буде і прийдеться там міняти. Ну, не знаю. Це, в принципі, я так поняв, дешеве. Ну, купляв я як усилений варіант. Але бачите, яке воно все тоненьке. Е, на картинці, е, то це все товсте.
Бачите, що воно все хлюпке. Не знаю. Е, На картинки показують одне, присилають друге. Ну, в принципі, не знаю, шпонка вроді би в цій товщині. Як воно вийде, побачимо. Буду, в принципі, пробувати. Попробуємо поставити, а там буде видно. Ну, в принципі, так. Всім дякую. До побачення.